Помочь нашему дому, что, что мы, да.
Ну я вже багато чого зробив для вашого будинку. І можу утеплення вам зробив, двері ці ставив, ремонт робив вам, майданчик дитячий.
Да, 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 мы знаем. Утепление вы нам сделали.
Тут я багато чого зробив. Зараз будемо знову робити.
Да, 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 да.
От я зараз прийшов, бо чотири роки районні ради були знищені. Зараз це все вертається, тому зараз прийшов зрозуміти, що зараз через чотири роки вимушеної паузи, що треба для будинку. І от ми зараз спілкуємося, зрозуміти, що зараз треба вернути. От десь так. От.
Да.
Тому от, да, счетчики, ліфти, зараз набираємо такий список добрих діл.
Нам очень. Да, счетчики, лифты. Да, лифты, конечно, у нас.
А вот, вот председатель. Давайте список добрих діл, що треба, там счетчики, ліфти чи що.
Да. Вот наш председатель, вот он все напишет.
От, і щоб ми потім це все зразу зробили максимально оперативно, щоб ми не губили час після виборів.
А вам надо это объяснить, это, ну, не, не объяснительно, а как бы это...
Дивіться, е, у нас є так...
Нет, не, не, не заявление, а это обоснование, обоснование.
Накази... Ні, дивіться, у нас, коли я перший раз обирався у дві тисячі другому році, потім у дві тисячі шостому, ви мені писали накази виборців. Може, пам'ятаєте, може ні, бо якраз Поліна Остапенко якраз збирали, да.
А, я помню. Полина, да, да, да.
Тобто ви мені тоді у дві тисячі другому і дві тисячі шостому написали, що треба, я вас тоді підписався, і, і ці роки все виконував. Тому ви так само мені зараз напишете, я підпишусь, і як тоді все зробив. Дивіться, існує міська програма заміни ліфтів.
Да?
Звісно. Вас треба просто в цю програму вставити. Да? Тобто раніше, ну, тобто по щотчику простіше, да?
А, понятно.
Там сімдесят тисяч, ми ці гроші там знайдемо чи з фонду, чи в складчину, там щось я з фонду, щось ви. Ну це питання вирішимо. Ми подумаємо. От. А ліфти вас треба просто взяти і ввести в городську програму. Все. Ну, у вас должен бути просто лобіст, хто вас візьме в ваш дом і, і притягне.
Надо с крышей у нас там все в порядке. Ну, это потом мы поговорим.
Беритесь, <laughs> втягивайте.
Ну, мені дуже легко казати, бо я кажу, ваш будинок багато чого зробив і тому треба просто зараз вернути місцеве самоврядування і знову просто взятися.
С крышей у нас? С крышей у нас не в порядке. Ну, не в порядке в каком плане? Там захламленность большая после вот этих вот э, индивидуальных, индивидуальных утеплений.
Ну, не протекает хоть она?
Я на крышу лазил, смотрел.
Козирюк ні, кажу, входна група і двері це моє. Тут я. Що я, то я, що не я, то не я. Тут я буду розводити.
Не, ну это правильно.
От. Тому, а там, кажу, ми треба очистити систему, поувольняти і додавити. Поэтому ми будемо задавливати.
Понятно.
Це добре.